З'ясовуємо, наскільки вистачить чотирьохамперного акумулятора на п'ятдесят шість вольт в парі із косою G T M. Кажуть, Пасха не настане, якщо не викосити подвір'я і не помити вікна. У минулому відео я косив вісімкою, і вона для мене, якщо чесно, заважка. По суті, три кілограма проти півтора. Для тих, хто не в курсі, це нова лінійка G T M на п'ятдесят шість вольт з безщітковими двигунами, яка має три режими потужності. Косити буду на першій і на другій швидкості, тому що на третій швидкості вона робить просто ураган. Так, якщо подивитись по-чесному, має подвір'я приблизно три з половиною — чотири сотки, це там, де треба косити. І я сподіваюся, що четвірки мені для цих цілей вистачить. Мої підписники знають, що цю косу я після огляду залишив для себе в користування, і тепер треба зрозуміти, який акумулятор підібрати для того, щоб його вистачало на всю мою площу. На все переднє подвір'я вистачило без питань. Ось так гарно покошено. І коса пише, що залишилось ще п'ятдесят два відсотки. Тому я однозначно лишаю собі акумулятор на чотири ампер години, тому що це набагато легше і продуктивність мене повністю задовольняє. Кошу на першій швидкості. Не вистачило четвірочки на все подвір'я, лишилася десь одна соточка, але і трава тут набагато щільніше виглядає ось так. Заодно подивимося, скільки по часу буде заряджатися акумулятор і скільки це буде коштувати. Дивіться, що заявляє G T M. п'ять і п'ять ампер, п'ятдесят шість вольт. Це значить, що зарядка має споживати триста вісім ватт, а споживає більше триста тридцять дев'ять. На сьогоднішній день мало виробників, які дурять клієнтів не в свою користь. А коли зарядочка розкачується на повну, вона видає аж триста вісімдесят п'ять ватт. Процес зайняв рівно одну годину, максимальна зафіксована потужність триста дев'яносто ватт. І дивимось, скільки енергії з'їли. двісті п'ятдесят три ватт години. І таким чином, за діючим тарифом вийшло, що я викосив пів свого участка лише за одну гривню. Тобто весь мій участок буде вартувати дві гривні. Добив все абсолютно повністю. І що там нам пише коса? Вона пише, що лишилося шістдесят відсотків. Тобто два рази по чотири ампер години мені вистачить для того, щоб викосити все своє подвір'я всередині і зовні з цього боку, і з того боку. Ще й для сусіда трошки залишиться.